Всім привіт! Сьогодні я буду робити змію. От вона буде так рухатися. Для цього, як ви вже побачили, нам точно потрібен степлер. Бачите, у мене отакий от з Аврори, звичайний маленький. Не питайте, що з таке, я просто вчора волосся красила. Вот. Ще нам треба трохи запасу цих штучок. Може, нам не вистачить три штучки. Ще нам потрібен лайнер. Якщо хочете, чорний фломастер, олівець, листочок і скотч. Ну, а ми давайте приступимо. В Пінтересті можна забити "паперова змія", і тут буде всяка така. А ще, якщо хочете, ми потім можемо зробити з вами акулу. Отаку от класну. Вот. Ну, ми будемо сьогодні робити змійку. Можемо знайти будь-який пін. Дивіться, що така, от я вам збережу, щоб ми з вами потім зробили. Бачите, все таке от є. Але нам треба змія, так що ми шукаємо, щоб намалювати лице. Отак. Шукаємо якусь рандомну, красивеньку, саме головне. Коротше, зараз я знайду. Ну, коротше, візьмемо отаку от. Можемо ще перейти вниз. Вот. Візьмемо таку от і зараз будемо малювати її. Таку от. Давайте малювати. Я намалювала олівцем. Вот. Тепер треба це все обвести лайнером. Того, як ви обвели лайнером, нам треба це все розмалювати. Для цього нам потрібні або олівці, або фломастери. Використовувати фломастери.
Звичайно, що все треба заклеїти скотчем. Вот. Треба заклеїти спереді і ззаді. Після того, як ми все обклеїли скотчем, треба вирізати. Після того, як ми все вирізали, у нас залишилось останнє. Все причепити степлером.
찌질한 분위기를 전환해 광기를 감추지 못하게 해. 남자들의 품위 여자들의 간식 이 모를 자신감이 불만해. 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 엘러지 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지.
Як ми все скріпили, в нас виходить така змійка. Вот. А якщо ви додивились до цього моменту, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А на цьому все. Всім па-па-па-па! Жух.